Рецепт карамелі, яка покорила не одне серце. Для любителів солодкого просто в сердечко. Обов'язково зберігай, адже я раджу тобі його приготувати. Карамель, яка вийде сто відсотків. Усі деталі та нюанси приготування прописала в описі під цим відео. Розпочнемо! Мінімум інгредієнтів та смачна карамель у тебе вдома. Розігріваємо каструльку з товстим дном, всипаємо цукор, зменшуємо вогонь та топимо цукор до янтарного кольору. Як перевірити готовність, читай в описі до відео. Розігріті вершки до прямо гарячого стану дуже обережно вводимо маленькими частинками. Бажано брати ложку чи вінчик з довгою ручкою, адже це дуже пече, якщо бути необережними. Вливаємо, воно ось так бурхлить. Виливаємо усі вершки, перемішуємо, всипаємо пів чайної ложки солі. Якщо ви хочете більш солону карамель, можна одну. Та додаємо вершкове масло кімнатної температури. Перемішуємо до розтоплення масла та даємо нашій карамелі повноцінно охолонути. Під час охолодження карамель густіє та виходить така смачна, тягуча, справжня карамель. Зберігається у холодильнику до чотирьох днів, але з'їдається набагато швидше. Став вподобайку та підписуйся, зі мною смачно та легко.